Всім привіт! Сьогодні 31 серпня. Хочу показати, як зізіфус в цьому році. Ну, теж він щось хоч дав. Після приморозків <laughs> дуже гарно, що він пізно квітне і минає ці всі заморозки. Трохи це коктебель, якби є, ну не дуже багато. Ну, тому що опилювача немає. Рядом він один. Він один це і не дуже багато. Він у мене весь час партенокарпічний, без опилювача, і в більшості випадків кісточки немає. Ну, це обумовлено тим, що немає опилювача. І багатенько збрасує без опилення. Ну, я привив ось тут, ну теж з нього взяв, як би в цьому році. Це теж зав'язує, квітне постійно. Це теж коктебель. Ріс тут довго дикар ніяк не хотів. В цьому році он зробив в розщеп і пішов гарно. Тут ще один зараз покажу. Цей гарніше пішов, такий вже приріст, там прирісту багато нема, а тут, ну так, вже сантиметрів 25 є, теж квітне. Відриваю, бо не потрібно йому зараз це. А більш всього, третій у мене теж, це теж коктебель. Пішов, зараз покажу. Ну, зараз підійдемо. Привив його і так гарно пішов там. Я воду йому поставив, так пішли їсти, і так багато води налилося, так він вимахав за тиждень десь 35-40 сантиметрів. А на наступний раз приїжджаю, а немає. А кози з'їли. Он загородив, так він заново відбиває, он залишився шматочок 10 сантиметрів. Так ось відбиває. Що робити тут? Дикар знизу відбиває теж. Потрібно дивитися. Кози з'їли, жучки. Так гарно пішов, так і краще всіх, і на тобі з'їли. Так що такі. Це перший раз я. Ну так, перший раз я прививаю на дикар. Ну, непогано. Три прививки зробив так. Ну, я робив на кожній по 2-3. Ну і на кожній причепилося по одній. Так що, я думаю, непогано в цьому році. Теж в розщеп все робив.
Так що ось такий результат. Там буду саджати ще поруч інші сорти, щоб було опилення. Бо що з опиленням набагато краще. Там дикарі гарний виріс такий. Не знаю, напевно, залишу його. А ну зараз покажу його. Такий непоганий. Зараз піду там далеченько. Зараз так. А ось дикарь. Маленький такий, как би, саджанець скільки тут? 20, 25-30 сантиметрів. А увесь ягодки. От одна вже почала окрашуватись. Подивимось. Ну, що може надується. Ну, такий непоганий. Як варіант для опилення посадити рядом, щоб було ще інші маленькі, нічого не дали. Так що ось такий результат по зізіфуси. А тут ще один зараз. В цьому році це Таянзао, якщо я не ошибаюсь. В тому році було, а в цьому році, ну, немає нього теж опилення, хоча там недалеко. Квітне, как би, гарно, і приріст в цьому році десь 35-40 сантиметрів. Ну, нічого не в'яже. І вон різні комахи лазять, опиляють. І квітне постійно. Але немає зав'язі. Ну нічого, пусть підросте. Він так добре росте, тут аж прям репає у нього кора. Він так інтенсивно росте. Ну, думаю, нічого страшного немає. Пусть набирає масу кореневу і вегетаційну. Може, в наступному році вже дасть. Подивимось. Так, всім гарного дня і мирного неба.